Віхтер? Ай чарівний сипаний, чи Загадався, чи спить. Ау! Скіфе? Що ти тут робиш? Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Гей, до краю не підходь! Ну хіба не прекрасно? Гори сміття побутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А, а чому Сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в прип'яті. І цього. Якраз на коло вистачить. Що, – що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ні хіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! <звук> Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш? Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону? Шанс змінити життя на краще. Проте поки все котиться до бісової матері. Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Mm. Як будеш у прикеті, перше коло на колесі за мною. Ніч, яка місячна ясна неясна. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок, але я точно знаю, в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.